Просто неймовірно, Україна почала виготовляти власні штурмові гвинтівки натівського стандарту. Українська оборонна промисловість зробила просто важливий крок у переозброєнні Збройних сил України, запустивши ліцензійне виробництво штурмової гвинтівки «Sich» на своїх потужностях. Така сучасна зброя, що, до речі, відповідає ще й стандартам НАТО, поступово замінить всі застарілі автомати Калашнікова в руках наших захисників. Прес-служба Укроборонпрому офіційно підтвердила про початок виробництва в Україні штурмових гвинтівок «Sich» за чеською ліцензією та також повідомляє про перші поставки цієї зброї вже до сил оборони. Міністр стратегічних галузей промисловості Герман Сметанін раніше оприлюднював перші фотографії гвинтівки «Sich» та повідомляв, що зброю було презентовано і президенту Чехії Петру Павелу. Міністр також відзначив, що українські зброяри пройшли навчання в Чехії, ну а тепер продовжують свій досвід і технології НАТО в українських виробничних потужностях. Тобто, друзі, Україна почала виробляти власну штурмову гвинтівку, українські військові пройшли навчання в Чехії, а тепер впроваджують свій досвід вже до лав Збройних сил України. А також я вам нагадаю, що ще на початку 2024 року українська оборонна промисловість та чеська компанія офіційно підписують угоду про ліцензійне виробництво штурмової гвинтівки в Україні. Ця угода стала дуже важливим кроком на шляху саме інтеграції України до євроатлантичного оборонного простору. Ну, наразі ми бачимо результат такої співпраці, а саме гвинтівки натовського стандарту виготовляють в Україні, і поставки таких гвинтівок на фронт вже розпочались. Також Укроборонпром активно розвиває співробітництво з іншими міжнародними партнерами. Я вам нагадаю, що ми співпрацюємо з німецькою компанією Rheinmetall. Зокрема, планується створення спільного підприємства з французькою компанією Thales, що відкриває нові перспективи для розвитку оборонних технологій в Україні. А що ми маємо? Коли ми виготовляємо власну зброю в Україні, нам ніхто не може заборонити її нею користуватися і вражати будь-які цілі, які ми будемо вважати за потрібним. Також розвиток власного виробництва є дуже важливою складовою на шляху до нашого з вами миру і довготривалої безпеки. На тлі зусиль з переозброєнням армії президент України Володимир Зеленський підписує закон про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на 90 днів до 6 серпня 2025 року. Звичайно, таке рішення пов'язане з триваючою російською агресією та необхідністю забезпечення обороноздатності нашої держави.
А що ми маємо у підсумку? Запуск виробництва гвинтівки Sich в Україні є важливим кроком на шляху інтеграції української армії до стандартів НАТО, а також до значного підвищення її обороноздатності. Сучасна, ергономічна та надійна зброя забезпечить українських військових більш ефективними засобами для захисту країни. Очікується, що виробництво гвинтівки Sich буде нарощуватись, що дозволить поступово замінити всі застарілі автомати Калашнікова в усіх підрозділах ЗСУ. Це у поєднанні з іншими зусиллями з модернізацією озброєння та співробітництвом з міжнародними партнерами сприятиме зміцненню обороноздатності нашої з вами держави України. На цьому я закінчую своє відео. Підпишись обов'язково на канал, натисни лайк, якщо тобі не складно, і до зустрічі!